Питання. Але ж насолода викликає звичку. І коли ми втрачаємо насолоду, ми страждаємо. Виходить, що і так, і так ми отримаємо страждання. Яка кінцева суть цього шляху? Отримаємо страждання. Яка кінцева суть? Ну, є тут просто дві програми. Тобто, як ви правильно кажете, що насолода, вона викликає звичку, і ви все більше і більше хочете насолоджуватись. Ви все більше і більше хочете якихось різноманітних наповнень, да? Тому що, в принципі, в цьому і є розвиток, да? Розвивається у вас бажання, розвивається егоїзм, і він вас мотивує. Да? Тобто ви сьогодні хотіли таку машину, завтра ви хочете іншу машину, у вас є квартиру, далі ви хочете вже дом в Іспанії, а післязавтра ще там щось, яхту якусь. Тобто це, в принципі, те, що розвиває людину, і вона дуже швидко наповнюється і починає знову страждати, тому що в неї щось там немає, да? Немає якихось наповнень. А коли в нас ще й забирають щось, да? Бо був дом в Іспанії, забрали насолоду, немає, то я страждаю. Була квартира, нема квартири, то я страждаю. Ми отримаємо страждання, звичайно. І ці страждання нас теж розвивають, тому що був дом в Іспанії, забрали дом в Іспанії, ну і ви себе питаєте, ну добре, а що ж далі, а навіщо ж я тоді живу, що я тут так буду все життя бігати, ну інший дом побудую, що далі, що, тобто я для цього і живу. Тобто, в принципі, всі страждання навіть такого роду, вони розвивають людину. В принципі, кінцева ціль цього шляху не чекати кінцевої цілі цього шляху, а в кожному стані, і в стані насолоди, і в стані страждання намагатися зв'язати себе з кінцем виправлення, тобто зв'язати себе з Творцем. Тобто, фактично, весь цей шлях розвитку бажань – це шлях побудови двох різних напрямків. Це перше – розвиток егоїзму, розвиток бажань та бажань взагалі у людини і в людстві. І з іншого боку, її прагнення, тобто її намагання зв'язати себе з Творцем. І ми маємо ось такі якби два таких напрямки, які розходяться. З одного боку, у нас росте бажання кожен раз, і воно стає все більше, більше, більш якісним, більш вимогливим. А з іншого боку, ми починаємо розвивати своє бажання і своє прагнення до Творця. І якби ці два шляхи, вони розходяться. Да, це фактично в Кабалі це називається робота правої та лівої лінії. Права лінія Для вас ось ця, да? Це лінія зв'язку з Творцем, а ліва лінія – це розвиток бажання, це розвиток егоїзму, це розвиток страждання, ну, тобто те, що ви відчуваєте в собі. Тому ми завжди будемо рухатись з вами ось за допомогою розвитку цих двох ліній. Але ми будуємо середню лінію між ними, тобто кожен раз, тому що це і права лінія, і ліва лінія – це те, що до вас не відноситься. Тобто вас створюють бажання і страждання, і ви їх просто реалізуєте. Да? Також само і Творець. Це не те, що ви створили, це не те, що відноситься до вас. Ваша задача ось в цих якби ножицях, щоб ви створили ось середню лінію. Да? Тобто і це і є лінія, яка називається лінією людини, лінією реалізації її вільного вибору. І, до речі, у нас може, ми зробимо якось окремий ефір ось про цю методику трьох ліній, права, ліва та середня лінія. Це дуже серйозна тема, вона, в принципі, нам говорить про дуже серйозні три потужні сили, які реалізуються в світі в різних впливах, які на нас впливають. Це і різні народи, які мають на собі вплив в більшій мірі чи лівої, чи правої лінії. Це і філософські, і релігійні рухи, які знаходяться під впливом лівої чи правої лінії. Це календарі різні, часові пояси. Це дуже-дуже багато всього, що розділяється в світі на ці три лінії. Це дуже цікава тема, але фактично вона реалізується у внутрішній роботі людини, коли вона з одного боку намагається зв'язатися з Творцем, з іншого боку вона розкриває страждання, розкриває бажання, а їй треба це звести. І виходить, що коли з одного боку у вас розвивається ліва лінія, з іншого боку права, то чим більше розрив між ними, да, ви бачите, то тим більше вам треба зробити зусиль, але і результат більше. Тобто, чим більший розрив між цими лініями, да, тим більший результат. Це ось, тому що ось ця відстань, це і є відстань духовного осягнення людини. Да? Тут є координати і по висоті, чим вище людини, а також по горизонталі, тобто це ось цей розрив, він надає людині красок, фарб, яскравості і духовного осягнення та розуміння фактично природи Творця. Тому і ліва лінія, і права лінія, вони необхідні для розвитку, ви б тоді не розвивалися, але треба просто знати, як правильно їми користуватися.
Так, що тут у нас далі? Які були питання? Так, більше немає питань, але цікаві дуже питання. Тобто, і ось саме як я вам описав, що коли ми ось розвиваємо ці лінії, то фактично в якийсь момент може народитися в нас те, що називається душа. Те, що називається душа. І кожен внутрішній духовний ступінь, він має в собі обов'язково ці три лінії: права, ліва та середня лінія. Тобто в якийсь момент, коли ми прикладаємо зусиль, з одного боку нам Творець додає лівої лінії, да? Додає нам бажання. Тому люди, коли зазвичай вони починають займатися кабалою, то вони починають відчувати, що їх егоїзм росте. І це правильно, тому що це значить, що росте в них ось цей фараон, про якого я починав спочатку. Росте в них цей егоїзм, ростуть бажання. Коли ти зазвичай приходиш в кабалу, ти думаєш, ну зараз я вже наче прийшов до якихось духовних бажань, і все. Зараз мене цікавить тільки духовне, і все, я більше так, мене це матеріальне більше не цікавить. А коли починаєш займатися, то в тобі починають пробуждатися стільки багато різних матеріальних бажань, стільки ти всього хочеш одразу, як тобі це поєднати своє духовне. Духовний розвиток, здавалося, що навпаки, якщо я духовна людина, то я повинен десь там сидіти собі тихенько, нічого не хотіти і тільки займатися духовним. А ні, кабала, наоборот, вона в нас такі створює стани, коли ми все більше і більше таке агресивно в нас стає бажання, а егоїзм такий стає сильний, сильний, такий агресивний навіть. І фактично люди навіть цього пугаються, але не треба цього пугатися, тому що це нам дають в роботу, да, щоб ми розкрили це величезне егоїстичне бажання, і над ним, як я ось вам показав, да, розкривається ліва лінія, нам треба просто будувати праву лінію. І ось те, що ми це будемо робити, в нас створить ось глибину осягнення. І ось ці горизонталі, і по висоті, по вертикалі, це і є фактична розвиток душі. А народження душі – це якраз коли ми в перший раз зможемо це зробити. Розумієте? Тобто це значить, що у вас народиться душа, тому що фактично 10 сфірот душі, да, Кетер, Хахма, Біна, Зеір Анпін і Малхут, а також 10 наповнень, Хесед, Гвура, Тіферет, Нецахот, Єсод, Малхут це, чи можна сказати, нефеш, руах, нешама, хая і хіда. Тобто це якраз і є побудова душі. Тобто, коли ви перший раз ось в цих ножицях ви розкриєте свій зв'язок з Творцем, да, і вам для цього потрібен і егоїзм з одного боку, а з іншого боку вам потрібен духовне якби сходження. І ми тому в кабалі ми не вбиваємо бажання, ми фактично, те, що я вам казав ось на початку уроку, що в якийсь момент ми відміняємо, якби скорочуємо бажання, але це на якийсь час. Тобто, фактично, якби не було цього бажання, то у вас не було б і роботи ніякої. Тому ми, ну, якщо так в кабалі кажуть, що той, хто вбиває одне бажання, отримає два. Тому що треба реалізувати якби цю програму. Ось. І в якийсь момент, коли ви перший раз відчуєте ось в цих ножицях фактично свою першу духовну ступінь, да, фактично це буде світло нефеш, який називається душа, то це буде означати, що у вас народилася душа, і далі ви вже можете підніматися по цих ось сходинках трошки, трошки і відчувати все більше і більше. І це буде відбуватися, звичайно, завдяки тому, що буде у вас розширятися бажання отримувати егоїзм з одного боку, а з іншого боку буде ваша фактично розширятися і душа також. Ну, в принципі, це і називається, друзі, день народження душі. Можливо, сьогодні було досить складно. Я намагався це пояснити якомога простіше вам. Але, в принципі, це і є день народження душі. Це є те, що ми робимо, коли хочемо, щоб ця душа народилась.